Помандруємо у незвичну подорож. Подорож називається космічна. Давайте ми зараз поговоримо, що таке космос. Хто знає, підніміть руки.
Небо.
Саша?
Зірки і планети.
Так, Саміша.
Небо.
Небо, так, Віктор.
Сонце.
Сонце, так. Добре. Значить, діти, космос – це є безмежний простір, у якому є планети, зірки, сонце. І ось ми зараз помандруємо у цей космос.
Небо.
Так, давайте, але щоб помандрувати, нам потрібна карта. І ось у мене є ця карта, де на ній розташовані ось такі розміщені планети. Зараз я її прикріплю, і ми будемо мандрувати по цій карті. Так, а перша наша зупинка буде починатися із Землі. Ми з вами де живемо, дітки? На Землі, правда? І щоб вирушити в подорож, ми починаємо нашу мандрівку із Землі. Так, подивіться ось на карту, де знаходиться наша Земля. Наша Земля знаходиться ось на третій орбіті від Сонця. Так, ось зупинка у нас Земля. Так, а щоб краще запам'ятати це слово Земля, давайте ми його вивчимо. Так, ми будемо зараз ділити слово Земля на склади. Ви всі вмієте, приготовилися. Так, і поділили слово на склади. Земля.
Земля.
Звук З приголосний чи голосний?
Природа.
Приголосний, правильно. Так. Але давайте ми ще з вами пригадаємо особливості нашої планети. А для того, щоб ми побачили особливості нашої планети, у мене є модель. Модель планети Земля. Як ця модель називається, дітки?
Земля.
Глобус, правильно, це є Земля, але це називається глобус. Так, давайте ми поговоримо. Скажіть мені, яку форму має Земля?
Круг.
Круглу Земля.
Як м'яч.
Так, правильно, таке, як м'ячик, наша Земля кругла. А скажіть тепер, подивіться уважно на глобус і скажіть, які кольори є на глобусі?
Зелений.
Синій. А давайте трошки піднімати руки.
Голубий. Білий.
Голубий, так, Віктор.
Синій.
Синій, так, ще Міша.
Білий.
Білий, так, дуже багато і зелений.
Зелений. Жовтий.
Багато є кольорів.
І жовтий.
Так, а скажіть, якого найбільше кольору є?
Синього.
Синього. Значить, синій колір що означає, діти?
Океан.
Океану, значить, це вода. На нашій планеті дуже багато води. Тому її називають ще і голубою планетою. Значить, зелений колір живуть люди, жовтий колір
Люди. Люди.
пустині, гори, червоний колір так само гори є. Так, там є гори, там може і не живуть люди, правильно. Так. Значить, на землі живуть люди. А ще живуть на землі хто?
Звірі.
Тварини, правильно. От давайте ми з вами поговоримо, яких ви знаєте тварин, які живуть на землі. Руку піднімай.
Кіт.
Віктор.
Лев.
Так, Міша.
Слон.
Слон.
Я лисиця.
Лисиця, Павло.
Тигр. А я кіт.
Тигр. Кіт, так.
Заяць. Я ще придумав.
Заяць, пес, Саша.
Я ще лев.
Лев.
Крокодил.
Крокодил. Леопард. Павлик.
Пантера.
Пантера.
Змія.
Змія, так.
Леопард. Вовк.
Вовк. Бачите, ще Саша щось хотів сказати. Що, Саша?
Це я.
Ягуар, так.
Це я. Це я.
Носоріг. Змія.
Змія.
Так.
Я.
Значить, на нашій планеті, бачите, різні звірі живуть. А ще на нашій планеті верблюди.
Бегемот. Такі.
Так, бегемот.
Бегемот.
Ще що на нашій землі росте?
Буйвол. Рослини.
Рослини. А які ми знаємо рослини?
Дерево. Ягода.
Ягоди, так.
Дерево. Яблуко.
Дерева, так.
Яблуко.
Яблуня, дуб, горіх.
Травичка. Травичка.
Так, дуже багато різних.
Горіх. Калина.
Калини.
Малина.
Значить, діти, на нашій землі багато рослин є.
Травичка. Малина.
І дерева, і кущі, і ягоди, і травичка. Багато-багато рослин. Тепер мені скажіть таке, чому на нашій землі є день і ніч?
Бо земля планета обертається.
Віктор? Правильно, бо земля наша крутиться. Ось подивіться, бачите? Вона крутиться. Ми зараз зробимо такий дослід. У мене є ось фонарик. Це ніби в нас буде уявне сонце. Дивіться, я свічу. Так. Сонце. Де ми з вами живемо? О, ну, зараз ми подивимося, де ми з вами живемо, визначимо. Так, ми живемо в Європі, ось тут. Значить, на сьогодні день, дітки? Так, день, бо ми в садочок прийшли, у нас день.
Так.
Дивіться, я свічу, і в нас день. Бачите? А з цієї сторони ніч, там темно, правда?
Ні.
Тепер я повертаю земну кулю, вона ось так повертається повільно, бачите?
У нас ніч, а там день.
І в нас стала ніч, а де був день, став, де був день, став ніч, а де був ніч, стало день. Бачите, сонце не рухається, тільки рухається земна куля. Вона обертається, діти, ніби.
В Африці день, а у нас ніч.
Так, так.
Потім земля куля повертається.
Так, ось тому в нас є день і ніч. А тепер, дітки, мені тако скажіть, що супроводжує нашу завжди землю і не відходить від неї?
Сонце.
Ні, сонце правильно, а ще супутник.
Зірочки.
Супутник який є?
Місяць.
Місяць, правильно. Місяць – це є супутник Землі, який не відходить від нашої землі. Він навколо землі обертається так само. І ми його тільки бачимо коли?
Ніч.
Вночі. Ми тільки вночі його бачимо, правильно.
А я бачу білий, я вдень бачу білий.
Коли є. Ще й зірки бачимо. Ну, вдень його не видно, бо світить сонце. Ось зараз в мене є малюночок, я розглянемо, який є місяць.
Але вдень я бачу.
Ось подивіться. Так, є місяць круглий, а ще його називають повний місяць. На нього повністю освічує сонце, тому його добре видно.
А це рогатий.
Є місяць рогатий, такий ріжок.
Рогатий.
Серпанком називається місяць, молодий. На нього повністю він обернений від сонця, повністю не освічується сонцем. І тому ми бачимо тільки ось таку полоску у вигляді ріжка, у вигляді серпанка. Він буває з однієї сторони, буває ось із цієї сторони.
З лівої і з правої.
Так, так. Значить, місяць весь час змінюється, він не є постійно круглий, він є то круглий, то ось таким серпанком. Так. А тепер, дітки, мені тако скажіть, а яка зірка сяє вдень?
Сонце.
Так, сонце. Сонце сяє вдень. А ще як ми сонце називаємо?
Зірка.
Зірка і
Яскрава.
розжарена куля, правильно, діти. Сонце – це є розжарена куля, воно знаходиться дуже-дуже далеко. А як ви думаєте, ми можемо полетіти на сонце? Ні.
Ні.
А чому?
Бо то дуже далеко.
І ще чому?
І бо там велика температура.
Температура висока. Правильно, Віктор. Там дуже висока температура, що там ніхто не долетить, бо та є розжарена і очі можна спалити.
І може там спалити. І очі може спалити.
Так. Тільки за сонцем ми спостерігаємо із землі. А тепер тихесенько встанемо і зробимо фізкульт хвилинку.
Ви знаєте, як ви маєте виходити? Один, два, ні, ні, фізкульт хвилинка. Це ви вийшли за столів, стали один за одним. Так, один за одним. Настя десь так, стала. Віктор трошки назад поступився, щоб вам було місце робити зарядку таку. Дальше, дальше ви, Віктор, відійде. І Настя. Так. Всі. Встало вранці ясне сонце, засвітило у віконце. Ми до сонця потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно присідати. Стали, сіли, стали, сіли. Засміяло сонечко діткам у віконечко. А тепер тільки всі.
Віталій не робив таке, як робив.
Ну, Саша, значить так, дітки. Ми зробили з вами зарядку про сонечко і говоримо про сонечко. Ось беремо слово сонце. Давайте ми поділимо його на склади.
Сонце.
Два склади, правильно. На який звук починається сонце? На звук С, правильно. А тепер взяли свої коробочки, відкрили. Зараз ми будемо робити звуковий аналіз слова. Приготовилися. Так, і дивимось. Приготовили і дивимося на мене. Так. Так. Всі приготовилися? Дивимося на мене. Так, ми беремо слово сонце. Дивіться, як я його вимовляю. Сонце. Який перший звук ми чуємо? С. А тепер слухайте, як я його вимовляю, звук С. С. Голосний чи приголосний? Приголосний. Як ми викладаємо? Однією рисочкою. Правильно, всі виложили однією рисочкою. Поклали. Це є перший звук у слові. Однією рисочкою виложили. Так. Друге. Слухаємо другий звук. Со. Який ми звук чуємо? О, так. А тепер слухайте, як я його вимовляю. О. Голосно чи тихо?
Голос.
Голосно. Який то звук?
О.
Голосний. Ми його як викладаємо?
Три.
Ні. Голосний як? Кружечком. Всі виложили кружечком. Так, у нас вже є другий звук. Так, я дивлюся, чи всі правильно викладають. Так, правильно.
А
Правильно, Алінка, рисочка. Ну тако просто треба рисочку повернути.
Ні, отако.
Так, далі. Слухайте далі.
Та не так.
Ми чуємо третій звук. Настя, всі будьте уважні.
Клена, так.
Сон. Який я звук тут вимовляю?
Н.
Н. А тепер Н. Глухий чи приголосний?
Приголос.
Приголосний, яким викладаємо?
Рис.
Рисочкою виложили.
На, Настя, так.
Так, правильно, Настя. Так, так, все правильно.
І я.
Однією рисочкою положили, так. Далі слухаємо мене. Це. Який звук ми чуємо? О, ні, ні.
Голосний.
Це. Який звук?
Приголос.
Ц. Правильно. А Ц. Приголосний чи голосний? Ні.
Голосний. Приголосний.
Ц. Як я його вимовляю? Тихо чи приголосний?
Приголос.
Значить, знову ми ставимо риску.
Рис.
У нас дві діти рисочки, бо у нас два приголосні є прикупі, один біля одного. Так. І Це. Який звук останній я говорю? Ні, ні. Е, Це.
С.
Е. Значить, сонце. Ми чуємо звук, який?
Приголосний.
Ні.
Голосний.
Голосний. Який звук? Е. Ми викладаємо як його?
Розетка.
Кружечком. Так, всі виложили? Так, добре. А ну я зараз перевірю, чи всі правильно. Значить, у нас як рисочка, кружечок слідкуємо, риска, риска і кружечок. Значить, риска приголосний, кружечок є голосний. Ось ми з вами виложили слово сонце. Тепер всі виложили в коробочку і коробочки закрили.
Засунули.
І засунули, поставили на край парти.
А тепер посипали.
Ні, Саша, тепер руки на стіл і чемно мене слухаємо. Всі підняли голови. Так, ми зараз з вами пограємо в гру. Називається гра «Добери слово». Ми візьмемо два слова – сонце і місяць. Нам треба дати характеристику тим словам. Спочатку ми візьмемо слово сонце. Значить, давайте ми охарактеризуємо. Сонце яке?
Круг.
Кругле, ще яке?
Промінь.
Променясте, так, ще.
Ласкаве.
Ласкаве.
Ласкове.
Ну, Казку.
Жарена куля.
Розжарена куля, правильно, ще сонце яке?
Жарена куля. Гарна.
Гарне, можна сказати, так. Ще можна як сказати?
Файна.
Тепле, правда, воно тепле.
Жовте.
Жовте, молодець.
Гаряче.
Гаряче сонце, молодець. Тепер ми беремо слово місяць.
Пожарна. Місяць.
Місяць який? Ми з вами рогатий ще.
Рогатий. Круглий.
Круглий, жовтий, правда.
Жовтий. Сірий.
Сірий навіть буває, коли на нього вже не світить сонце, то вдень так нараз видно. Так, ще. Яке?
Променистий.
Ні, воно не має променів. Казковий місяць буває, сяючий місяць, вечірній місяць. Так. А зараз ми, дітки, пограємо гру день і ніч. Тихесенько засунули крісла, вийшли, зробили коло. Старша група вміє робити сама коло. Так, і ми всі зробили коло. Віталій, ходи сюди. Ходи з нами в коло. Ходи, ходи. Ходи, вставай. Так, зараз маю лічилкою. Так, я виберу гру. Називається гра «День і ніч». У мене є сонечко. Когось з дітей ми виберемо сонечко.
Я.
А разом ні, не я, а я лічилкою виберу. Хто вийде, той буде сонечко. А решта ми будемо йти по колу і говорити такі слова. Я на небі сяю і про всіх я дбаю.
Сяй. Всіх я дбаю.
Рано вранці піднімаю.
Маю.
Це день, ми повертаємося всі личком до сонця. День мене і спати вкладає, ми відвертаємося спиною до сонця. Так, всі будьте уважні. Котилася торба Христового горба, а в тій торбі хліб паляниць, з ким хочеш, тим поділись. Андрійко буде сонечком у нас, він нас вийшов. Решта всі взялися за руки, будьте уважні. Тільки тихенько, ми, хто спритніший, ні, тут не треба Андрійку на личко надягати, тільки на голову. Ти стаєш посередині, а ви всі взялися за руки. Так, і ми йдемо. Я на небі сяю про всіх я дбаю.
І про всіх я дбаю.
Рано вранці піднімаю день.
Мене спати.
Так.
Я.
Ні.
Я.
Зараз я сама визначу.
Я. Я.
Так, Танечка була. Добре. Всі. Хлопчики, ви ширше коло, бо ви виходите дуже. І чіткіше трошки слова говоріть.
Я коло Павлика стояв.
Андрійко, ходи біля мене. Так, встаємо. Беремося за руки, Анечку бери за руку. Я на небі сяю і про всіх я дбаю. Рано вранці піднімаю, мене і спати вкладаю.
Я. Я.
Марія, Марія, я замітила.
Я. Марія.
Марія, все. Тихенько, Настя. Ми ще ту гру будемо грати і на прогулянці з вами. Вушко болить, не так? Ну таке. Так, взялися за руки. Я на небі сяю і про всіх я дбаю.
І
Рано вранці, гарне коло, піднімаю, день мене і спати вкладаю.
Я.
Так, добре, дітки. Молодці, ви всі дуже були уважні, спритні. Ми зараз сідаємо, бо у нас ще заняття. А ми гру продовжимо на прогулянці. Тепер тихенько сідаємо. Так, всі приготувалися?
Так.
Віталій, куди сідай? А тепер, дітки, мені скажіть, то сонце є планета чи зірка?
Ні. Зірка.
Правильно, сонце це є зірка, бо вона світить, розжарена куля. Так. А тепер мені скажіть, от не було би сонця, зникло.
Ми би замерзли і вмерли.
Як би було на землі у нас тоді?
Холодно.
Холодно, і ще як би було?
Померли.
Зимно і ще.
Померли.
Світло би було, чи як би було?
Темно.
Темно би було, правильно?
І ми би померли.
Ми би всі померли. І всі, і люди, і тварини, і рослини всі би загинули. Тому що би на землі була сильна тьма, темно, холодно, а без сонечка ніхто не може жити.
І птахи.
Так. А тепер зараз ми будемо продовжувати, діти, свій маршрут. Ми будемо продовжувати свій маршрут на інші планети. Але для того, що нам злетіти, нам треба запустити комп'ютер. Так, будьте уважні, для цього нам треба виложити цифровий ряд чисел від 1 до 10. Взяли великі конверти і виложили всі по порядку числа.
Так, я провіряю, чи всі правильно виложили цифри по порядку.
Це.
А ну, давай ми поглянемо.
У мене є.
Зараз я тобі дам. У нас є ще одна цифра. Один, зараз я тобі дам.
Андрію, тобі треба одну. Мені треба малюнки.
Ти лишилася.
У мене два є. У мене
Є? Значить, видите десь. Так, викладаємо всі по порядку самі. А ну, я провіряю, чи правильно. Так, це неправильно.
1.
Починаємо від одинички.
1.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9.
Марійка, порахуй. 5, 6,
Ні, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9,
А ти 9. Ну, я складаю.
9.
10.
Я складаю, я порахувала. 1, 2, 3.
Марійко, тобі треба, щоб вмістилося, то ти трошки посунь. Сюди. Так. 10. Так. Давай, Дениску, давай скоріше рухайся. Ти так довго. Викладай. Так, це понятно.
Міша, а ну дивіться.
Так. Давай, Павлик, порахуй свої цифри.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Добре. Так. Марія порахує свої цифри.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Так. Віктор порахує свої цифри.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Так. Дениско порахує.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Так.
10.
Саша порахує ще свої цифри.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Добре. Значить, у нас вже цифри. Ми запустили комп'ютер, але щоб запустити ще далі комп'ютер, нам треба пароль. А для того, щоб визначити пароль, приготовили всі геометричні фігури свої з маленьких трикутників.
Фігури.
Оце наверх. Буде наверх.
Всі, всі, всі. Так, геометричні фігури приготовили, розложили перед собою, просто розложили. Марія.
Вона мені збила. Ти мені то.
Настінька, маєш перед собою. Відсунься, бо тобі мішає.
Ти мені впав.
Все, розкладаємо геометричні фігури. Так. Всі приготовили?
А в мене було багато космос.
Вікторія. А на що ти, Вікторія, цифри зложила? Діти, цифри ми не складаємо.
А оце що таке?
Всі розложили цифри. Ніхто не казав цифри розкладати. До 10, ну а як же? Цифри ми не складаємо.
Це я попала.
Так,
Я з тобою Та я склав.
2, 3, давай. 4. 4, так. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, все. Приготувалися? Бо ми визначаємо пароль. А тепер всі взяли в руки прямокутник і поклали на цифру 4. Прямокутник, будьте уважні.
На 4.
Взяли прямокутник, так, і поклали прямокутник, поставили на цифру 4.
Трикутник. Поставив.
Прямокутник, Танечка.
Я поставив. Я теж поставив.
Так, поклали на цифру 4. Хай стоїть. Віталій, ти попутався, бо ти цифру сховав? 4. Взяли цифру, так, тепер взяли геометричну фігуру. Трикутник, підняли до гори мені. Трикутник, правильно? Поклали на цифру 3.
Трикутник.
Трикутник на цифру 3, так. Трикутник поставили на цифру 3, молодці. Підняли овал. Овал.
Ова.
Так, овал поставили на цифру 7.